Привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами слова в англійській мові, які позначають страх.
Fear.
Є кілька слів, які показують нам вираження страху. Перше – afraid.
Afraid. I'm afraid.
Afraid?
Друге – frightened.
I'm frightened, I'm frightened, I'm frightened.
Frightening.
You are a frightening, frightening man.
Третє – scared.
They're scared. They're scared. I'm scared.
І четверте – terrified.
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 Давайте повторимо. Afraid, frightened, scared, terrified. Afraid – це загальне слово для позначення страху.
I'm afraid.
I'm afraid.
I'm afraid.
I'm afraid.
Наступне слово frightened означає дуже наляканий. Зазвичай це слово використовується перед дієсловом to be або ж перед іменником.
Are you frightened of me?
You're frightened of me.
You're not frightened.
You're really frightening me.
Наступне слово scared використовується тоді, коли хтось або щось нас налякало.
I'm scared, I'm scared.
You're scared, he's scared, you're both scared.
I'm scared, I'm not scared. You're scared.
Наступне слово terrified означає дуже наляканий, аж до паніки, просто ж труситься так наляканий. І використовується це слово тоді, коли страх дуже сильний.
Terrified.
Terrified.
Тепер ти знаєш різницю між afraid, frightened, scared та terrified. Сподіваюся, що це допоможе тобі краще висловити свої емоції англійською. Не забудь поставити лайк, підписатися на канал і поставити коментар під відео. Яке слово для тебе було новим? Toodles!